Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на вихідні дні 2 та 3 серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Субота, 2 серпня. В західних областях цього дня небо буде переважно ясним або з легкою білою хмарністю. Дощові хмари оминають західні області, та опадів цього дня не прогнозується. Лише на Волині та Рівненщині вдень можливий короткочасний дрібний дощ. Вітер у західних областях тихий, змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вдень комфортна, близько плюс 25, плюс 28 градусів. Нічна температура опуститься до плюс 11, плюс 15 градусів. У північних регіонах опадів не передбачається. Небо переважно ясне, іноді з'являться легкі купчасті хмарки. Вітер у північних областях невідчутний, слабкий, приблизно 3-8 метрів за секунду. Температура вдень очікується дуже комфортною, близько плюс 25, плюс 27 градусів. Тож спека не дошкулятиме. Уночі повітря тут охолоджуватиметься до плюс 14, плюс 15 градусів. У центральних областях субота дарує справжню літню ідилію. Дощів не очікується. Та над центральною Україною небо блакитне, лише з поодинокими білими хмарками, що не затримуються надовго. Вітер цього дня змінюватиме напрямок або дуже слабкий, близько 3-8 метрів за секунду. Температурний режим комфортний. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 26, плюс 28 градусів. А місцями на Дніпропетровщині та Полтавщині можуть досягнути і плюс 30 градусів. У нічні години повітря охолоне приблизно до плюс 14, плюс 17 градусів. На сході країни очікується безхмарне небо. Ранкові промені швидко прогріють повітря над безкраїми степами і териконами Донбасу. Опади не очікуються. Суботній день тут пройде під знаком сонця та спокійного неба. Вітер у східних областях слабкий і майже непомітний, близько 3-8 метрів за секунду. У полудень на сході спекотніше, ніж у інших регіонах. Денна температура сягне плюс 29, плюс 31 градус. Вночі температура повітря охолоне приблизно до плюс 17, плюс 20 градусів.
Південний регіон країни зустріне суботу справжнім курортним літом. Над узбережжям Чорного та Азовського морів з самого ранку сяє сонце. Опадів не передбачається ні на Таврійських степах, ні на Кримському узбережжі. Хмар, здатних пролитися дощем цього дня, не побачити. Небо чисте. Вітер на півдні теплий, близько 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень тут найвища по країні. Спекотне сонце розжарить повітря до плюс 29, плюс 32 градусів. Ніч на півдні буде теплою і задушливою. Мінімальні температури не опустяться нижче плюс 19, плюс 21 градусу. Неділя, 3 серпня. У західних областях ранок і перша половина дня пройдуть спокійно. Проте ближче до полудня мінлива хмарність поступово згущується. У другій половині дня вони принесуть прохолоду у вигляді короткочасних дощів. Опади ймовірні на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті та Буковині. Дощ буде носити локальний характер. Можливо, в одних містечках пролється щедрою зливою з блискавками, а за десяток кілометрів сонце так і не сховається за хмари. Щодо решти областей – Тернопільщина, Хмельниччина, Волинь, Рівненщина, то там збережеться переважно суха, бездощова погода. Вітер очікується північний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень на заході залишатиметься помірною – плюс 24, плюс 28 градусів. У ніч на понеділок температура опуститься до плюс 15, плюс 17 градусів. Північні області у неділю продовжать тішитись відносно спокійною літньою погодою. Протягом першої половини дня на Чернігівщині, Сумщині, Київщині та Житомирщині переважатиме мінлива хмарність. Вдень можливі локальні короткочасні дощі або навіть грози в окремих районах північного регіону. Зокрема, у другій половині дня на Чернігівщині чи Сумщині не виключена раптова злива, проте вона матиме поодинокий характер. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень у північних регіонах залишатиметься комфортною – приблизно плюс 26, плюс 28 градусів. Уночі з неділі на понеділок на півночі очікується близько плюс 16, плюс 18 градусів. Ранок у центрі країни почнеться із мінливої хмарності. Дощів у першій половині дня не передбачається. Над Вінницею, Кропивницьким, Черкасами зберігатиметься суха погода. Втім, по обіді в окремих районах центральної України можливий розвиток дощових хмар, зокрема на Полтавщині та Дніпропетровщині, що може вилитися коротким літнім дощем чи навіть грозою.
Вітер у центрі упродовж неділі переважатиме південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вдень значно підвищиться після полудня. Очікується плюс 29, плюс 33 градуси. Ніч на понеділок принесе довгоочікувану прохолоду – близько плюс 18, плюс 20 градусів. В східних областях ще вночі зі сходу долинуть грозові дощі. На Луганщині та Донеччині у передранкові години можливі грози з блискавками. Але вже вранці над більшою частиною сходу знову засяє сонце. Лише подекуди залишаться хмари після нічної негоди. День на сході України пройде здебільшого сухо та сонячно. Лише на самій межі з центральними областями в другій половині дня може виникнути нова хмарність. Проте ймовірність дощу там невелика. Більшість східних територій у неділю опадів не отримає. Вітер на сході південно-східний та очікуються пориви до 7-12 метрів за секунду. Температура повітря у неділю вдень підніметься до плюс 31, плюс 34 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 19, плюс 22 градусів. Південний регіон зранку прикрашатиме мінлива хмарність. Вдень південь України відчує подих локальної негоди. Ближче до вечора очікується теплий дощ на Кримському узбережжі. Також не виключені ізольовані грозові дощі на Херсонщині та Запоріжжі, хоча основні маси хмар пройдуть трохи північніше, дещо вглиб країни. У більшості ж південних областей – Одеській, Миколаївській, частині Херсонської – неділя залишиться сухою та сонячною. Вітер південно-східний – близько 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в південних областях залишиться дуже високою. У розпал дня очікується плюс 29, плюс 33 градуси. У ніч на понеділок мінімальні температури не опустяться нижче плюс 20, плюс 23 градусів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!